Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Нещодавно я вам показав скульптуру, пам'ятник Покотигорошку або Котигорошку. І обіцяв, що ми повернемось до цієї теми. Вона дійсно цікава, бо казки нас навчають тому, що було. Якщо ми знаємо те, що було, то ми знаємо те, що буде, те, що станеться. І можемо зі стовідсотковою вірогідністю давати прогнози. От українські казки. В цій казці Котигорошко є змій. Котигорошко говорить, коли звертається до коваля, який має йому скувати зброю. Він каже, що без зброї слабкі герої. Ми це переживаємо в теперішній час. Коли змій, ота імперія, яка атакує нас, ми її не можемо здолати, хоча ми маленькі і смішні в очах коваля. Ми, Україна, це Покотигорошко. Маленькі і смішні. Але якщо надати зброю, то всі розуміють в світі, наскільки потужні. І нас зраджують брати, як і в казці. Я маю на увазі всіх тих, всю ту частину людства, які не надають належну зброю для перемоги. Я вже не кажу про перемовини, про складні стосунки між рідними, внутрішнє, те, що перебув... відбувається, і те, в чому ми перебуваємо в внутрішніх відносинах в країні. Тому так, такі прості народні, мудрі казки навчають нас жити. І ми можемо знати, що буде. Кожна людина, навіть дитина, може сказати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, слідкуйте. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер.